Привіт! Зараз ми з вами поговоримо про те, як додавати та віднімати дроби, якщо у них різні знаменники. Який у нас буде алгоритм дій? Він мало чим буде відрізнятися від алгоритму дій для порівняння дробів. Спершу нам потрібно ці дроби звести до спільного знаменника. Ми це вже робили. А після цього додати або відняти дроби з однаковими знаменниками. Правила для такого додавання чи віднімання були описані у п'ятому класі. Тобто вони вже мають бути для вас знайомі. Давайте розглянемо на прикладі. Нехай ми маємо дріб п'ять шостих і до нього хочемо додати дріб одна четверта. Що ж, нам потрібно спершу знайти їх спільний знаменник. Шукаємо. Беремо окремо знаменник шість та знаменник чотири. І знайдемо їх ен ес ка. Або ж скористуємося простішим правилом, про яке була мова у одному із попередніх відео. Візьмемо перший знаменник шість, більший з цих двох знаменників. Та спробуємо його поділити на інший, чи буде ділитися націло. шість націло не ділиться на чотири. Отже, беремо два рази по шість. дванадцять. Бачимо, що дванадцять вже ділиться націло на чотири. Якщо б в нас теж не було б ділення націло, то ми б брали три рази по шість, чотири і так далі. Але зараз у нас все вийшло окей, тому зупинимося на спільному знаменнику дванадцять. Зараз нам потрібно дібрати додаткові множники до кожного із дробів. Тобто дібрати такий множник до кожного із дробів, щоб знаменник у цього дробу став дорівнювати дванадцять. Для дробу п'ять шостих додатковий множник буде два, тому що дванадцять поділити на шість дорівнює два. І в результаті множення на два вийде дріб десять дванадцятих. Щодо дробу одна четверта. Там додатковий множник буде три, тому що дванадцять поділити на чотири дорівнює три. І якщо ми помножимо чисельник та знаменник на три, вийде дріб три дванадцятих. Тепер ми додаємо дроби з однаковими знаменниками десять дванадцятих та три дванадцятих. Виходить в результаті дріб тринадцять дванадцятих. Тому що при додаванні таких дробів потрібно просто додати їх чисельники, а знаменник залишити без змін. Якщо б нам потрібно було віднімати, ми б від десятки віднімали б трійку. Проте це не наша ситуація, ми тут додаємо. Отримаємо дріб тринадцять дванадцятих, який до того всього ще й можна певним чином перетворити, а саме у мішане число, оскільки цей дріб є неправильним, у ньому чисельник більший за знаменник. Після перетворення у мішаний дріб отримаємо одна ціла одна дванадцята. Таке число ми отримали, тому що тринадцять поділити на дванадцять з остачею виходить одна ціла і один в остачі. Остачу ми записуємо у чисельник, знаменник лишаємо без зміни, а цілу частину записуємо попереду дробу. То виходить одна ціла одна дванадцята. Це і буде наша відповідь.
Крім цього, розглянемо ще одну цікаву задачу. Нехай у нас є два робітники. І перший робітник може пофарбувати повністю паркан за чотири години. А другий робітник може пофарбувати повністю паркан за шість годин. Питання наступне. Яку частину паркана вони пофарбують за одну годину, якщо будуть працювати разом? Ця задача безпосередньо на додавання дробів. Проте, як ми бачимо, спершу дробів у нас ніяких немає. Що ж потрібно робити? Давайте поміркуємо ось з якого боку. Якщо перший робітник виконує всю роботу, тобто весь паркан за чотири години, то за одну годину він виконає одну четверту від всієї роботи. Тобто пофарбує одну четверту або чверть всього паркану. Другий робітник, аналогічним чином, пофарбує одну шосту від всього паркану. А щоб дізнатися, скільки вони пофарбують разом за одну годину, треба додати, скільки пофарбує перший робітник за одну годину і скільки пофарбує другий робітник за одну годину. Тобто додати два дроби, одна четверта і одна шоста. У попередньому прикладі ми вже дізналися, що спільний знаменник для них буде дванадцять. У першого дробу додатковий множник буде дорівнювати три, у другого дробу додатковий множник буде дорівнювати два. В результаті отримуємо дріб три дванадцятих та дріб дві дванадцятих. Після їх додавання отримуємо відповідь п'ять дванадцятих від усього паркану. Тобто, працюючи разом, вони пофарбують п'ять дванадцятих від всього паркану. Це майже половина. Що ж, на цьому ми будемо закінчувати. До зустрічі!